Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. Я прийду в дитячий сад, привітаю всіх малят. Давайте розглянемо картину. Дітки, давайте уявимо, що ми потрапили до чарівного лісу. Подивіться, яка цікава картина. Кого ви на ній бачите? Так, дівчинку і хлопчика. А де вони? У лісі або в парку. Який настрій у вас виникає, коли ви дивитеся на них? Мені здається, що вони чимось дуже зацікавлені. А тепер давайте розглянемо все уважніше. Подивіться на дівчинку, яке в неї волосся, світле, як сонечко. А в що вона одягнута? У біленьку сукню. А її ніжки, вони босоніж. Їй, мабуть, дуже приємно відчувати м'яку травичку. А в що одягнений хлопчик? У нього блакитна сорочка з полуничками та темні шорти. На ніжках у нього кросівки. Подивіться, що вони роблять. Вони дивляться вниз на травичку. Що, на вашу думку, вони там знайшли? Може, маленького жучка або дивовижну квітку? А може, вони розглядають мурашку, яка кудись поспішає? Вони так уважно нахилилися, що не помічають нічого навкруги. Ця картина розповідає нам про дружбу та цікавість. Дівчинка і хлопчик разом. Вони досліджують світ. Коли ми з друзями, то можемо дізнатися багато нового й цікавого. А тепер давайте і ми станемо маленькими дослідниками. Намалюйте, що, на вашу думку, знайшли дітки в траві. Який це може бути жучок або яка квітка? Давайте уявимо себе на їхньому місці і покажемо їх знахідку. Подивись, які гарні долоньки. Візьми аркуш, обведи свою долоньку та прикрась її. Тепер настав час потанцювати. Коли буде лунати заспів, рухайся по колу. А коли приспів, якщо ти хлопчик, поприсідай. А якщо дівчинка, то кружляй навколо себе.
Вчать мене літати, крилонька розкрили, фух і полетіли, вгору я злітаю, в небі я кружляю, крилами тріпочу, за Закриваю очі. Я лечу, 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 в холод і у спеку. Я лечу, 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 я лечу далеко. Я лечу, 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 в небі як лелека. Я лечу, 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 я лечу далеко.
Дітки, подивіться на цю картину. Що ви бачите? Так, це дітки, які граються на майданчику. А що ще є на майданчику? Так, гойдалка, на якій катаються хлопчик і дівчинка. А ще подивіться, якісь предмети ніби загубилися. Дітки, а давайте намалюємо ці предмети. Шановні батьки, будь ласка, роздрукуйте цю сторінку та зробіть цікаве завдання. До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.